Всім, всім радісні вітання, друзі. Я Олександр, людина чудосія. Вітаю вас в просторі «Золота епоха». Друзі мої вогники, ми в лютому, і в лютому ми з вами запалюємо. Запалюємо по-справжньому, запалюємо потужньо, запалюємо вібраційні творчі сили, які містяться в нас, в нашій другій чакрі. Це сакральна область, щоб, власно, змінити наше відчуття розширення, розширення можливостей і творчого прояву. Сьогодні друге лютого. І це, власне, є такий унікальний день сили, день освячення світла. З давніх давен у різних традиціях народів відзначався цей день сили як день освячення світла. Це був день Імболк, фестиваль вогнів, свято пролісків, день Бригіти, Бола, Деново, Солаль. Зрештою, у нас, у слав'ян, відзначався чудесний день, день громниці. І ви знаєте, що існує давня слав'янська традиція створювати своїми руками, своїми талантами, творчим проявом свічку оберіг. В інтернеті є багато посилань, як це зробити, як це втілити. Я думаю, при бажанні ви можете знайти це реальним і проявити свою творчість. Тому я закликаю вас до прояву творчості, до прояву ваших здібностей і талантів, які цілком можуть реалізуватись в цей день. Зрештою, сьогодні є день порталу два два. Адже саме в цей день для всіх нас проявляється могутня енергія цих важливих зоряних воріт два два, і ця могутня енергія цього місяця, вона штовхає всіх нас вперед, дає такий чудовий поштовх для важливої точки перезавантаження. Це штовхає нас вперед до важливої місії, до важливого моменту перезавантаження нашого життя. І це винятковий час для перебування на планеті, оскільки кожен з нас робить певні кроки у свій власний унікальний божественний план і створює своє земне життя, створює свій унікальний момент усвідомлення і розширення цих можливостей і автентичності. Божественне визволення стає потужнім, оскільки ми знову пробуджуємо творчу силу та зливаємо її з божественним керівництвом.
Існує такий вогонь всередині, який дуже потужно розпалюється в лютому, щоб ми могли перейти до вищого мислення та вищого початку, порядку під час березневого оновлення нашої Д Н К. Щоб злитись з цим новим рівнем вищого мислення, порядку, нам необхідно підвищити наш суверенітет і творчу силу, що народжується в результаті розрядки та очищення глибоких емоцій, які нам заважають, тримають нас у заручниках у розпізнаванні справжніх потреб нашого власного серця. І ось коли ми підвищуємо вібрацію у другій чакрі, щоб бути сприйнятливими та задовольняти наші потреби, ми можемо вийти з апатії, нарцисизму та м- самотності. Це дає нам всім більше можливості, дає нам більшого звільнення божественного, спільної творчості та здатності як колективу створювати більш освічені та щирі відповіді на виклики, з якими ми, звісно, стикаємось у нашому світі та нашому особистому житті. Ми з вами, друзі, переходимо до освітленої матриці революції. В цей час активно проявляються дві архетипічні енергії, які підтримують нас, щоб задіяти нашу другу чакру на новому рівні та сприяти нашому освітленню в лютому. Це суверен і містик. Всіх нас підтримують синтезувати вищу свідомість для впливу на загальне благо у формі любовного служіння та вживати ті дії, які засновані будуть на мудрості, любові, щоб відстоювати зміни. Роблячи це, ми переходимо на інший рівень буття, щоб ви могли жити через серце. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбудеться ще більше глобальних подій, ніж ми це бачили раніше. Вони не будуть публічними, оскільки події на тонкому плані не показуються по телевізору, за винятком північного сяйва. Але це вже інші, лише фізичні наслідки того, що відбувається. Зміни будуть відчутні в умах, серцях і загальному самопочутті, певному насиченості подіями кожного, хто прислухається до голосу своєї душі, позивних землі, високочастотних вібрацій великого космосу. Якщо в нашому житті все виходить за рамки звичного, це привід задуматись і змінитись. Якщо все йде за планом, не зупинятись, рухатись. Чому ж співтворці багато чого тримають у таємниці? Причина – це певні часові лінії, сформовані колективною свідомістю та обмін інформацією між ними. Ці дані поки що закриті для людей. Вони повинні самі прийняти певні пласти реальності у свій світогляд, без нав'язування думки чи тиску. Це є глобальний тест на адекватність сприйняття. Ми з вами повинні прийняти І зрозуміти, що перформанси навколо нас не є настільки важливими. Найважливішим є наше сприйняття та особистий стан, який проявляється в навколишньому світі та обрамлюють його. Це робить нас з вами творцями нашої реальності. Багато космічних рас виявляють підвищений інтерес зараз до Землі. Представники абсолютно різних і часто несумісних цивілізацій стікаються сюди, до цієї галактичної точки, яка називається наша рідна мати Земля, Гая, Тера, для того, щоб співіснувати на єдиній платформі еволюції. Потрапляючи, прилітаючи сюди, проявляючи тут, ми разом з ними вчимося спілкуватись, опановувати енергії, філософії та ідеології, проявлені через нашу улюблену фізичну людську форму, кожна з яких має величезний потенціал розвитку для цього та інших локальних всесвітів. Навчаючись в земній школі, ми не тільки приносимо в свої рідні світи навички виживання в екстремальних умовах, але й досвід взаємодії з іншими типами свідомості, контакт з якими в інших сценаріях був би неможливий чи вкрай утруднений. І вся земна реальність створена для усвідомлення того, що жодна паразитична система, жоден уряд, ніякий провісник чи президент не має прямого впливу на зрілу особистість, що живе за законами любові, совісті, честі і за правилом «не нашкодь». А як же ж постійні кризи, пандемії, війни? Так, все це існує, і багатьом доведеться через це пройти. Ми проходимо, і я певен, з честю проходимо. Особливо, якщо це пов'язано з їхньою кармою, з уроками програми втілення. Та вони абсолютно не потрібні, коли ми беремо на себе відповідальність за власне життя і навколишню дійсність. Починаємо творити, а не просто лежимо на дивані і чекаємо, коли врятують нас всіх інопланетяни. Вищий еволюційний сенс школи Землі – це виховати волю до самоорганізації свідомості і вибору тієї реальності, в якій кожна душа перебуває з іскрою джерела. Тобто ми є, я є. І або кожен із нас обирає і створює свою реальність, або її обирають за нас інші, нав'язуючи свою інформацію, теорії, факти, події та інші інструменти маніпуляції, підпорядкування. Це урок визначення власних кордонів і можливостей, як це було, до прикладу, під час, згадайте буквально, не так давно, обов'язкової плану пандемії, обов'язкової вакцинації. Обов'язкова – це не синонім примусова. Кожного все одно є свій вибір. Термін «обов'язковий» використовується лише для того, щоб тиснути на психіку. І кожен сам вирішує, чи прийняти неминуче, чи усвідомити, що нічого неминучого ж таки немає. Питання лише в ціні, яку ми готові заплатити за свою свободу, щоб не опинитись разом з темними, сірими у цьому фінальному вихорі. Таке є, таке трапляється, таке ми з вами проживали, правда? А скільки ще таких цікавих моментів трапляється? Отож, зараз я з вами, з тим потоком вогнику і світла, в силі живого проявлення світла, яке діє на всіх нас, через нас і навколо. Друзі, настав час, коли ми повинні, і ви повинні, ви можете опанувати своє життя. Настала пора, що відкриває всі ворота знань. Настав час, зрештою, коли справжня природа життя, сутність відкривається всім нам, завершує нас як людську істоту, яка прибула тут і проявилась у БОЖІЙ славі. Сьогодні ми знаходимося на вершині Вознесіння, точці, де зерна відділяються від полови. Ну, де час створює нові часові лінії, а таким чином світи розділяються. Куди одні йдуть, інші не можуть там бути. І де інші є, туди приходять вознесені, щоб звернутися до своїх братів, сестер по розуму, які залишились позаду. Тому, звертаючись до всіх з любов'ю, всіх дітей Божих, ми відчуваємо і проявляємо, що є дійсно те, що зараз відбувається на землі, і поширюється в темряві. Пов'язано з тим, що іноземні лідери з пораненими серцями, невирішеними внутрішніми конфліктами отримали земну владу. Вони перетворюють цей світ на місце, хтось на місце миру і гармонії та єдності, а хтось хоче зробити місцем ненависті, розбрату та роз'єднання. І це вибір, який надається людині, коли він, вона часто піднімається на відповідальні посади. Цей вибір було зроблено багатьма сьогоднішніми акторами на користь розколу та прийнято в інтересах деструктивного утримання влади. Результати стають дуже очевидними. Усе, що є здоровим, корисним, ситним, повноцінним і радує серця людей, так, звісно, саботується на всіх рівнях. Натомість робиться все, щоб відчужувати людей від самих себе, позбавляти їх внутрішнього компасу та блокувати зв'язок із власною душею. Це є поточний статус світу, присвяченого піднесенню, і статус людства, яке перебуває у розпалі процесу піднесення. Отже, якби обидва ці моменти, чи, скажімо так, як обидва ці два, дві форми можуть існувати пліч-опліч, як це можливо, що погане, зле живе по сусідству з добрим і світлом. Правда, скільки у нас <laughs> завжди цих питань виникає. Як можна досягти Вознесіння, про яке говорить у багатьох місцях, коли здається, що світ з кожним днем наближається до прірви? А я кажу вам саме тому, що це і можливо, саме тому, що це може статись, тому що вся ганьба, яка походить від певних сутностей, є ознакою того, що зараз відбуваються карколомні зміни, сигналом того, що люди все ж таки повстають у акті панування, прокидаються. Відбуваються всесторонні атаки. Будь-яке зло, яке існує в цьому світі, не може існувати в світі світлому. Це має дати можливість всім людям поглянути по-іншому, можливість вирішувати, куди їх заведе їхня подорож, куди рухає їхнє серце і куди, куди веде їх поклик душі. Утримувати якомога більше людей ув'язненими протягом цього часу та залишати їх доступними для власних цілей. Ось мета темних сутностей, вимога, яку вони з кожним днем все менше і менше можуть виконувати на цій землі. Звідси їх відчай, звідси тотальні атаки, які виражаються у дедалі жорсткіших вимогах до людей. Паркан всюди колючий, цифровий, у дедалі явніших атаках на всіх рівнях. Настав вирішальний момент, коли світло пробивається крізь темряву. Це створює поточну динаміку в процесі піднесення всіх процесів, в якому, зокрема, людська істота претендує на власну владу, і в якому людство в цілому звільняється від свого самонав'язаного чи зовні визначеного безсилля. У той же час ми налаштовуємося на новий рівень свідомості та вирівнюємось з новою енергією життя в божественному достатку. Ця планетарна і космічна подія пробудження людства вимагає взаємодії неба і землі, ангельських сил і ангельських престолів, вознесених майстрів і так нас, людей, всіх тих із нас, які готові протистояти силам холодного світла, відповідаючи на їхні дії мирно та рішуче. Саме ваше впевнене «ні» звучить у всьому творінні. Воно дає володарям холодного світла знати, на що вони самі себе опустили і на що на них тепер очікує. Ви стали активними, з повною віддачею, часто всього свого життя. Ви взяли долю у свої руки, почали торувати шлях до світла, миру, єдності для всіх людей. Тому що це те, що потрібно в цей поворотний момент. Рішучі, сміливі та вільні від страху люди, які визнають, у похмурих майбутніх перспективах нового світового порядку можливість для власного зростання та бачать у цьому шанс для звільнення всього людства. Куди ж ми йдемо, люди, ми? Сьогодні все підпорядковано цій динаміці. Кожне рішення несе на собі печать обраної нами долі. Ніщо не залишається на волю випадку чи свавілля, відкриваються можливості. Світло освітлює темряву і дається ясність. Тепер все, що йому потрібно, це ти і єдине рішення. А куди ти йдеш, мила людина? У світлі любові до Бога, чи вас настільки приваблюють ігри старих часів, що ви не хочете пропускати ці враження, чи шкодувати про втрачені пригоди? Що ж ти вже пережив і що ще хочеш пережити? Все вирішується за вашим вибором. Це, знаєте, це та точка, де всі люди перебувають сьогодні і з якої вони спрямовують до свого самостійного обраного майбутнього. Вибір є – освоїти цей час з Богом і відродитись у світлі, а чи зануритись в безбожний час. І в тому, і в іншому випадку у найближчі місяці і роки здійснюється долі людей, обраних і визначених самими собою. Ми знаємо велику кількість маніпуляцій фізіологічних, електромагнітних, психологічних чи психічних атак на тіло і розум людей. А чи справді людина може вільно приймати рішення за цих обставин і робить цей вибір, ну, скажімо, впевнено? Людина завжди абсолютно вільна в цьому рішенні. Рішення про світло і свободу духу приймається задовго, як людина стає об'єктом другого чи третього місця, яким можна маніпулювати. Це рішення записано у підписі, енергетичному підписі душі та підпорядковується цьому плану душі. Людина, яка вибрала це для себе, не може бути захоплена силами холодного світла. Звичайно, її тіло може постраждати, але його душа залишається недоторканою від усіх нападів і ран. Кожен, хто приймає божественне рішення, отримує божественний захист, необмежений і абсолютний. Самовибраний і самовизначений – це душа, яка відповідає, як тільки життя ставить питання, людина стикається з конкретними розвилками, розгалуженнями на дорозі. Чи може людина виправити початковий план? Відступ від плану можливий у будь-якому напряму. Свобода волі дозволяє кожній людині формувати своє життя у спосіб, який відхиляється від провидіння, факт, який має яскравий вплив на багатьох людей сьогодні, оскільки люди розширюються і збагачують свій план душі непередбачуваними рішеннями. Божий заклик до Вознесіння завжди для нас лунає, і особливо зараз, і його чує все більше людей. Таким чином, на всіх шукачів не впливають конкретні технологічні досягнення, а обмеження свободи людського духу, ті, до яких ти, хто залишається зараз в грі, в цей час шкали, змітає все. Стає абсолютно зрозуміло, який вибір зробила людина, куди вона спрямовує свою увагу і що визначає майбутнє. І те, про що давно було оголошено, зараз таки відбувається як трансформація тих, хто готовий до трансформації, до дозрівання незрілих у тьмяному світлі, наповненого позбавленням проміжного світла. Люди внутрішньо розходяться. Ті, хто може жити в єдності та мирі, увійшли в царство внутрішнього миру та взяли на себе зобов'язання щодо власного зцілення. Кожен, хто не визнає потреби в цьому, кому не вистачає цього бажання або кому чуже прагнення до Бога, він рухається своєю орбітою і чекає інших нагод, інших пригод, щоб піднятися. Нове людство базується на здоровому фундаменті чітких душевних рішень. Одні живуть у своєму господарському існуванні, а інші намагаються панувати над своїм існуванням. Нехай любов росте, живить те, що і чи ким ти є, щоб ти міг жити на волі. А тому з кожним днем ти все більше усвідомлюєш, що все пов'язано з тобою. У кожного є вплив, у вас є влада, у вас є сила не тільки жити своїм життям, а відстоювати своє так чи ні. Трансформаційна робота минулого часу має ефект, підвищує нашу повну впевненість у собі, закріплений у Богу, пов'язаний з небесними силами, і народжується нова присутність. Хто ще чекає на революцію, коли він успішно повстав проти свого власного опору? Ви більше нікого, ви більше ні на кого не покладаєтесь, бо усвідомлюєте власну силу. Ви більше не хочете нічого змінювати, тому що ви змінились. Світ більше не потребує вас, і ви більше не потрібні світу. Тепер від вас виходить нова сила, нова енергія, нова свідомість. Що ще може зробити з тобою світ, пробуджений у панському існуванні? Усі люди, які обрали світлий шлях Божої любові, всі, хто піднімається, тепер отримують благодать, отримати цю нову енергію свободи та свободи від страху. Це дар з небес, щоб можна було плавно позбутися від цієї фальшивої матриці. Тепер вам потрібна сила, мужність і свобода від страху, щоб ви могли вільно обирати. У цьому повідомленні енергія передається всім вам, щоб ви могли вийти на абсолютно новий рівень самосвідомості і відчути себе господарем у повсякденному житті, тому що вирішальним у грі є не масові атаки темних, а могутня поведінка людей, які усвідомили власну силу пробудження.
Тому всі ті темні сили не матимуть над вами влади, бо що означає для вас світ біля ваших ніг, якщо ви можете володіти Богом? Займіть свою позицію, адже володіння своїм життям описує момент, коли ви піднімаєтесь як пробуджена людина та активно берете участь у змінах. Це день, коли ви займаєте свою позицію, приймаєте свої накази і не дозволяєте світу чи людям перешкоджати вам у ваших зусиллях виконувати їх. Яку свободу ви обираєте? Свобода пересуватись по печері без ланцюгів, чи свободу покинути печеру і вийти на світло? Перші наслідки цих рішень помітні вже сьогодні. Явища, які відбуваються в житті навкруг вас. Ти почуваєшся чужим на цій землі. Іноді люди не помічають вас, ніби ви стали невидимі. Ви відчуваєте глибокий внутрішній спокій, щастя. А на дворі вирує буря часу. Ви почуваєтесь зміщеними і іноді не помічаєте сходів і нерівностей на дорогі. Ви схильні забувати речі і плутати свої дні. Ваше відчуття, відчуття часу змінюється, тому що ваша свідомість знаходиться на іншому рівні. Ви сприймаєте людей за їх вібрацією, харизмою і все менше звертаєте увагу на те, що вони говорять. Ви маєте глибоку внутрішню впевненість, що все йде якнайкраще. Можна більше не медитувати, та весь день стає суцільною медитацією. У деякі дні ви можете зрушити горі, а інші дні почуваєтесь вразливими, як тендітний метелик. Це явище, яке вказує на те, що ви вже пройшли довгий шлях і що вам ще належить попереду. У цю годину Божої милості ми хочемо всій душі присвятити себе цьому останньому відрізку цієї важливої подорожі. Опанування цієї останньої частини подорожі передбачає безумовну довіру до Бога, безумовну впевненість в собі, безумовну любов, і вона нам всім дана. Як досягається безумовна довіра до Бога? Так, милі мої, це додається всім нам. І цей момент дару зараз протікає до всіх вас, доходить до вашого серця, відкриває вашу душу. Ви можете разом зі мною в унісон промовити наступні слова. Скажімо так. Я, називаєте тут своє повне ім'я, Олександр. Дякую Богу за благодать безумовної довіри до Бога.
Як досягти безумовної довіри до себе? Так, мої милі, вона додається. Промовте наступне. Я, Олександр, дякую Богові за благодать безумовної впевненості собі. Як досягається безумовна любов? Улюблені, вона додається. Промовляйте, наприклад, так. Я, Олександр, дякую Богові за благодать безумовної любові. Я є істина. Я є шлях. Я є життя. Все, що відбувається, відбувається з Божої благодаті. Твоя роль полягає в тому, щоб довести, що ти гідний Божої благодаті. Коли ти стаєш гідним? Як тільки ти спалиш свої внутрішні стіни, відмовишся від свого незнання Бога, відкриєш свою душу на світло любові Бога. І тоді всі зцілення пройдуть до твого серця. І ти злетиш так високо, як тільки може нести тебе твоя душа. Тоді ти будеш готовий до Божої благодаті. Я, Олександр, кажу тобі, багато хто є готовий, ви це відчуваєте. І це відбувається так, що, можливо, ви навіть про це не здогадуєтесь. Адже воістину зцілений не потребує цілителя, і викуплений не потребує викупця. Народжується він завжди люблячим. Я, Олександр, у безмежній любові служіння світлу. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі. Щасливо вам, друзі. Дякую.